Добрий день. Сьогодні 7 лютого 2026 року. Сьогодні в нас відлига, весняна погода, около нуля, можливо, плюс один. Займаюсь такою роботою. Тут колись планував займатися саджанцями троянд, та як то не пішло, не моє. І тут шипшина, не пам'ятаю якого сорту, посаджена була, вона вже, ну, бачите, яка. Все якось не доходили руки, а це вирішив її вирізати всю. Колюча вона. Я вирішив вирізати і винесу це все, а потім навесні два варіанти викопати. Ну, це такий. А другий варіант, як закущиться, пусти тут. Потім раундапом, гербіцидом гарну дозу зробити і щоб його вивести. Що в нас по погоді? Снігу, як бачите, перед морозами взагалі його не було. Так, випало, може, сантиметр, може два. Десь так. Були сильні морози 4 ночі. Перед цим, перед морозами йшов дощ. І замерзало. Я там відео знімав, льодяна кірка така була на деревах на всіх. 4 ночі були морози. Першу ніч там 20, 21, другу 22, 23, можливо, трошки більше. Ну, і третю 20, і четверту 19, 18, 19. Потім потепліло трохи, а сьогодні така відлига, сьогодні плюсова температура 0, плюс 1. І кірка ця опада. Можливо, перед морозами, коли мороз був, то навіть вона і захищала краще, мені здається. Це моя думка так, від морозів. А зараз вона вже не потрібна і так гарно, що сьогодні така погода, вона може вся і опасти. Що там, чи загинула на якихось плодових брунька плодова, ну я маю в виду абрикос, персик, диплоїдна слива. Це невідомо, ніяких експериментів я проводити не буду пророщувати, тому що ще зима не закінчилась і весна попереду. Це Байер, ой, Бербанк Гігант. Диплоїдна слива, слаборосла, вона в мене виступає як слаборосла, врожайна. Це Точесан. Тож врожайна, ну вона сильно росла, тяне хорошо, все росте добре. Ну, в общем, подобається мені ця слива. Ну, що по врожайності, будемо дивитися ще пізніше. Що там з брунькою. Так. Да, до речі, у нас ще морози передають. Понеділок, вівторок, середа, там до 20 можливі. Так, підемо далі працювати. Всім миру й добра. І надіємося на врожай в цьому році, щоб не так, як минулий рік, зовсім без врожаю у мене в Полтавській області було. Всім здоров'я бажаю.